А куди ти їдеш?
В дурку.
<laughs> Дурку? Привіт усім, ми їдемо в Шеннон. Який замок сьогодні красивий. Я так вийшла, наче й тепло одягнута. В костюмі теплому перебирала сьогодні речі в шкафу. Що, сюди підемо? Пішли. Через вікно сонце світить, а я зимові речі складала подалі, а вже весняні, літні. Ну як тут? В мене літніх не особливо є. Ось, можна сказати, що нема, але такі більш прохолодні речі доставала. І думаю, одягну-ка я сьогодні теплий костюм, але не буду брати теплу курточку. І я вам скажу, що прохолодно, вітер прохолодний. А от коли вітру нема, то тепло зовсім. Гарно. Бачите, листя нема. Дякую. Ой, а що так гарно пахне? Відчуваєш?
Курка.
Курка? А сьогодні курку будуть давати вечором? Ні, сьогодні порк. Сьогодні свинка. Будуть свиню давати. Вчора куряче стегенце давали, смачно було. Нарцисів вон все менше і менше стає. Вон уже зовсім їх мало. Так що, може, щось сьогодні зніму. Максим он МсDonalds хоче, а тут немає. Ще на ній є. Нам сьогодні треба ще замок на велосипед пошукати. Десь якомусь господарчому. Чуєш, а у тому Теску продається е, отаке, типу, як ем, ну, щось господарче. Можуть бути там замочки, ну знаєш. У нас велосипеди стояли весь час із минулої осені. І виходить, що заржавіли ці беушні, там дешеві на них замочки були, і ми не зможемо відчинити велосипеди. Хочеться дати знайомим нашим, щоб катались. А, ну, знять то їх якось, може, знімемо, а от перекуси, може, он сокирою, Максим каже, переб'є якось, щоб зняти замочок. А от треба ж їх зразу буде пристібнути. Не знаю, чи краде тут хтось, чи не краде, але бажано було б хоча б одного на два велосипеда купити. То там два однакових замочки, і вони так заржавіли, що неможливо від, від, відкрити. Так що сьогодні подивимось зараз.
Отакий замок нам треба, дивись.
Ну, все правильно.
<laughs> Оце, отакий, як цеп. Як для пса он, клас. Вон треба піти на поле, знайти кусок ланцюга якогось і придбати отакий. Так він же ж там коштує два євро цей замочок, знаєш, сам металевий.
Угу.
До речі, давай подивимось просто отакий замок, можна за спицю до, до, пристягувати просто. Коротше, зараз подивимось щось. Ідея прийшла мені. Цікаво, скільки отакий просто сам замочок. Не велосипедний, типу як замок такий, а іменно сам оця клямка, як вона. Не клямка, а як вона називається? Колодка, оця колодка така. Може є, щоб з величенькою дугою було, то можна було б е- пристібати за спиці і за там на ж грати такі біля е, готелю, де велосипеди стоять. І можна було б просто так пристібати та й все. Тому що такий замочок, я не знаю, скільки коштує для велосипеда, від десяти, може, до двадцяти євро. Ну, коротше, треба подивитися. А може одного на два купити дійсно, та й не морочити собі голову. Ну, зараз щось подивимося. А ці малюки тут, бачили які? Тут вони вже й навіть... Боже, які ж мацюпенькі! Вони ще менші, ніж ті, що я вам колись ото показувала. Подивіться, які ж гарні крихітки. Ой, які мацюпусінькі. Ой, клас, які ж красиві. Зайчики. От привили мені батьки любов до оцього всього, до зелені, до квітів, до тварин. І я тепер горжусь цим. Мені дуже подобається і радію, що мені це подобається. А що він там робить ото? Диви, ховається від мене. Палець стоїть. Так, ну що, я не знаю, нема поки автобуса. Похолодало в нас конкретно. Ну, дивіться, мої відео деякі виходять прям день в день, деякі трохи з запізненням. Ви на мене не ображайтеся. Якось у мене буває так натхнення, що знімаю багато, потім на три-чотири дні там чи щось треба раніше виставити. І виходить, що не завжди вони як день в день. Я якось хочу постаратись підігнати, щоб все було, ну там хоча б там пару днів різниці було. Але деякі ще є старі, які б хотілося показати вам. І тому трішки отак воно запізнюється. Ну, я думаю, це ні на що не впливає, але просто так пояснюю, бо деякі запитують люди. Може, коли це відео вийде, вже й нарцисів не буде, але я думаю, що це неважливо, тому що краса є краса. І коли її показувати, в принципі, не має ніякого значення. Дивіться, які.
Які красиві квіти ці все-таки нарциси. І ці пізніше, це якийсь сорт. Пізніше, пізніше. Може, сьогодні подивлюся в Лідлі, куплю штучок десять, там півтора євро. Чи в Дансторі. Я бачила, продаються отакі, прямо такі о бутони. І поса-, пос-, ну, поставлю собі в букет. Вони, напевне, тиждень стояти будуть. Так що можна буде насолоджуватись красою в кімнаті. У мене вже гіацинт синій, отой фіолетовий. Вже скоро закінчує своє квітування.
Закінчує.
Ось, тому хочеться щось іще. Ну, орхідейку я вам показую часто, майже постійно.
Є.
Так що, я думаю, що якісь квіти ще не завадять. Ну, і ще ж в мене з'явилися братики, чи братчики, чи анютині очки. То я також вам показую. Сьогодні, до речі, зранку прокидаюся. Ну, як зранку, ближче до обіду. Я не встаю рано, тому що лягаю пізно. Я б, е, з радістю вставала раніше, але не виходить. У Максима інший режим, треба один під одного підлаштовуватися. І виходить, що він пізно лягає, а я не можу спати, коли він не спить. І так виходить, що ми лягаємо пізно і не встаємо рано. Якби це вдома було, то я б, звичайно, що вставала б там не раніше восьмої чи дев'ятої, тому що я вдома працювала на себе, і я графік сама собі робила. Я не люблю не із тих людей, що прокидаються дуже рано, там в шість-сім годин. Ось. Тому якось так виходить. І подивилася, а оті братики, виходить, що по, по, не то, щоб пов'яли, а так навіть схилили свої голівки. І я думаю, блін, а що це таке сталося? Я їх полила, хвилин десять-п'ятнадцять, дивлюся, вже всі стоять. От вони дуже-дуже люблять воду. І вони ще в таких касетах, ну, в такому піддоні, що їх треба напувати. І що саме цікаве, що вчора їх по чуть-чуть їх підливала, бо я ж не знаю, як їх поливати. І боюся, щоб перестаратися, ну, типу, як щоб не погнили ж, не пропали. То я по чуть-чуть підливала, але видно, що мало полила. Сьогодні вже більше додавала, то вони прям такі аж стоять, такі задоволені життям. Ну, покажу вам. Ось з того боку, що нарциси будуть, ну пізніше, он видно. А я хочу ці вам показати. Подивіться, які малюки красиві. Оці, які ж красиві. Ці трошки більшенькі, ніж оті карликові. Але все одно. Дивіться, які. Які гарні. Ну, це взагалі.
Так, там головне автобус не пропустити, бо я далеко пішла. І щось він запізнюється, як завжди, той автобус. Ну, є в Ірландії такий грішок із транспортом. Тут нема чіткості. Ну, це взагалі. Подивіться. <laughs> Клас. Ну що, далі автобус і Шеннон, а там далі побачимо, чи щось в магазині зніму, чи вдома вже, ну, побачимо. Так що для вас секунда, для нас година, може й дві години. А, ще ж в МсDonalds, напевне, зайдемо, покажу вам. Ну, коротше, таке. Так що, як там кажуть, раз. І дивіться наступний фрагмент.
Перевірка митниця.
Ми в Шенноні. Тільки що була перша перевірка за весь час, що я тут. І що Максим теж. Нам перевіряли квитки. Ревізор, чи як він там називається?
Ревізор.
Контрольор?
Ревізор.
Контролер. Ну як ця людина називається, що перевіряє?
Кондуктор, не спіши.
Ні, це не кондуктор. Кондуктор роздає квитки, а не перевіряє. Макс,
Ой, пробач, ти відео знімаєш.
ну, це ти нормальна людина.
Не буду.
Ну так тебе тепер вирізати.
Да, робота тобі, да, ти оператор, потрібно робота.
У мене і так повна робота.
Тебе повна роботи.
Да?
двадцять чотири часа лежать, а потім ще лежать.
Так я лежачи працюю, що таке? Не обов'язково сидіть, щоб чи ходить, щоб працювати в інтернеті.
Бо я сейчас буду пацать.
А я зараз закажу на таку суму в Макдональдсі, що ти не оплатиш, якщо ти будеш битися.
Я любую сумму хочу.
Любую?
Да.
Бо знаєш, що я набагато не закажу, да?
Да.
Які тут красиві клумбочки он. Ой, а що це такі рожеві квіти? Що це таке за малюки тут? А, це такі, як там біля того готеля. Були, дивіться, які. Ого, яку красиво зробили. Га? Ми часто їздимо так прямо автобусом аж до центра. А ми ж тут жили раніше. Вон там наш готель. Ну і за, за готель йдемо туди, в МсDonalds. Так, контролер заходив, перевіряв. Ти що? Ні, ну дивись, вон машини, давай далі перейдемо.
Я хочу перейти дорогу здесь.
Чого?
Мне нравится.
Ну ти що? А там потім на трасу йти. О, можна йти? Ні, не можна йти. Ми йому показали електронні квитки, він нічого більше не перевіряв. А в людей оці зелені карточки. Як вони називаються, ці карточки? П... На П щось, да? Пі... Пліп, ліп, ліп карточки оці.
E-ticket.
Щоб прої... Щоб проїзд.
E-ticket называется.
<laughs> Які тільки ти.
<laughs> Скажи, є підтримка.
Не тільки.
Угу. Це перший раз ми його бачили.
В останній.
Надіюся. Так, все, ми в Мак. А, покажу, що ж готель наш.
Это не наш.
Ну, був то наш.
Ні.
Він твоїм домом скільки був?
Крымчи.
Скільки?
<laughs>
Півтора роки десь?
Ну, тут даже где-то больше.
Півтора роки ти тут жив.
Больше.
А я півроку.
Больше, чем полтора года.
Ні. Я навіть більше, ніж півроку жила. Так що місце тут класне.
Ша нет, нет, смотри. Ресторан Пьер семнадцать. Скільки пафоса? Дурниці маминої.
<laughs>
О, пошли в столовую зайдем.
Да, пішли. Цікаво, що там зараз в столові, де ми були? Це столова тут. Дивіться мої е, відео за минулий рік на каналі. Місяців сім назад я тут знімала. Можете подивитися. Там я кімнату знімала, і столову, і готель цей знімала. А що там в столові дійсно? А, он столи якісь стоять. Видно звідси. Тільки ж не заглядаю в вікна, може там люди сидять. Ой, бо. А не легше зайти і подивитися? Що там?
Ну, там просто столы стоят и стулья.
А ремонт зробили чи ні?
Не знаю, там ничего не такое.
Не видно? Ну, он двері пофарбували.
Нет, их заменили.
Чи замінили? А, це я вже другий раз одне й те саме кажу.
Да.
А може вони їх не міняли?
Поменяли, они прогнили.
А, так що такий наш. Не будемо заходити?
Нет.
Ну, нам уже листи, слава Богу, приходять туди, в той готель.
Прекрасно. И повестка.
Ой, бо. Тут двіжняк, як завжди. А ми в Мак.
Из двух человек вот это движил, конечно.
Та тут завжди двіжняк. Ой, дивіться, які квіточки. Дві квіточки на колючачкому. Не зрозуміла, що це за такі кущі, дивіться. Ха. Так, ну що тут? Ностальгічне місце. Заправочка. Макдональдчик. Та що тобі той МсDonalds, Максим? Там не корисно.
Там дуже корисно.
Дуже корисно.
Да.
Для твого ментального стану.
Да.
Хіба що? Від сонця нічого не видно.
О, Макдрайван чатують. Хтось їсть уже картошку фрі. Скажи, ти будеш замовляти картошку фрі? <laughs> Ой, а я не знаю, що я хочу. Ось тут є місце, Мак. Мак.
Занимай место.
Мак, ти зайшов в Мак?
Занимай место.
Місце зараз? О, тут будемо сидіти. Ні, отут, тут більше місця. Головне, поки тут жили, то так один раз тільки сиділи за весь час, і то вечором, і то хвилин десять тільки. Брали і несли в готель. То тепер приїздимо і іноді заходимо, ну дуже рідко. От коли нема, то хочеться, коли є, не хочеться. Отак працює людська психологія. Чекаю. Я навіть хочу МсDonalds, що дивно. Так, і що тут є?
А, одинаковые три, три пли.
А, ти всі однакові взяв?
Да.
О, дякую. Ого, ну такий великий. Так, це три однакових і Кока-Кола, і ціна. А, тут нема ціни, да?
Нет.
А ти пам'ятаєш скільки?
четырнадцать.
чотирнадцять евриків. Ну як, смачно? М-м, смачно. Знайоме місце. Ах, і холодно сьогодні, капець. Ох, я наперлася. Отим одним тріболом, чи як він там називається. Тут є господарчий, сюди ми зараз зайдемо. О, ось такі маленькі є. О, вони чотири п'ятдесят. Ого, такі тринадцять. А я кажу, та, взять дай. А, тут і різні є. Тут є і двадцять два є. Вон, дивіться. Капець. Таке он є. Що, є там що? Чи нема? Кодовий за тринадцять он є. Вон, бачите, які? Замочки шістнадцять, вісім. Ось цеп є. Цеп. Незрозуміло. Що по чому тут? Так. Тут зразу виготовляють ключі, напевне.
Що є? І що? Почом? Що почом?
Вот это по девять.
Ага. Так само, це ж ціна просто.
Эти по восемь.
А, кодові, да.
Угу.
А давай візьмемо одного на два велика, нам не треба два.
<clears throat> Давай тогда этот.
Давай візьмемо цього длинного за дванадцять. Та і все. Ну так а що, той дев'ять, а той дванадцять, три євро. А оце, що це, почекай. Тоже яка-то хрінь, да?
Тоже такой же план, только с ключом. Это кодовый.
А, а той почем? Тоже дванадцять, да?
Этот стоит двенадцать, да.
Що, беремо? Тільки, напевно...
Такой?
Та ні, я думаю, наверно, кодовий краще. Тому що ключ, ну це ж знову... Хоча я навіть не знаю, як краще. Давай подумаю. Ну, два брати я не хочу таких, ці, вибачте, гімно. По дев'ять. Хоча, хоча може одного такого взяти за дев'ять, да й не морочить голову, слухай. Чуєш мене?
Нет.
Теж кодовий он. Ми ж можемо поруч ставити велосипеди. Чи думаєш, так не вийде? Одним таким прис.
Нет, маленький. Нет, тоже.
Малий буде, так? Який ти на тебе дивиться? Такий чи отой? З ключем? Не знаю, мені ключ якось так скептично трохи відношусь. Що, беремо кодовий?
Ну хочешь, давай возьмем.
О, дивись. Маленький ще й кодовий, я й не бачила. Давай цей маленький кодовий візьмемо.
Я бы балубу брал.
Та ну.
Было бы интереснее.
Та ні.
Да.
М-м.
Было бы интереснее.
Чим воно інтересне?
Ну, во-первых, потому что она толще.
Ну, ага, і воно
Механизм здесь большой.
і важить триста кіло.
Пятизначный. А это значит, что взломать его будет тяжелее.
Та хто там буде їх взламувати, Макс?
Никто не будет их взламывать, я знаю.
Ну, та й все, давай цей малий візьмемо, да й все.
А нахрена тебе этот маленький такой большой возьмем?
Та ні. Максим переміг.
Нет, я проиграл.
Ну, на Юзефа ти програв, але потім переміг. Взяли великий. Ну що, ми прийшли сюди. Це показувати не буду, бо вже показувала. Дивіться, які тут квіти продаються зараз. Красиві, сині, білі. Деякі пропадають уже. Ой, ці красиві які букети.
А ми вже й приїхали. Тут відчинено. О, рис і курка. Так, ну що, ось ці квіточки, бачите? Зразу підняли голівки. Це ті, що я на початку відео розповідала вам, братики. Ось. А давали сьогодні на вечір рис і свинину смажену, а не курку. Кажу курка, це не курка. Ось я молочко взяла, в обід взяла сік. Давали апельсиновий. Ось мій ще гіацинт тримається до сих пір. Мій город, дивіться, вже почав проростати. Вже вони які вусики в них. Бачите? Яйця набрали, це за два рази. Буду салат робити. І продукти сьогодні купили. Ну, все я вам показувала, розпакування робити не буду. Так що всім дякую, що дивилися, що ви зі мною, за ваші коментарі, за добрі слова, за все. Всім пока!